Зараз ще долучимо до нашого ефіру ще одного гостя. Це Богдан Яременко, дипломат, народний депутат України, фракції «Слуга народу», член Комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Пане Богдане, добрий день.
Добрий день, вітаю вас, вас і всіх телеглядачів зі святом. І у вас дуже кваліфікований співрозмовник, дипломат у студії, якого я навряд чи доповню.
Дякую навзаєм і вас вітаємо із, зі святом, з Днем Державного прапора. Але хотіли б поцікавитися вашої оцінки, а можливо навіть і ви ще знаєте, чи передчуваєте з цього приводу, чи встигнемо ми виконати всі завдання для того, щоб отримати позитивну оцінку, для того, щоб мати більші шанси для вступу до Європейського Союзу, бо саме про це ми сьогодні говоримо.
Ну, в даному випадку я не маю просто іншого вибору, як бути оптимістом, принаймні над тим, щоб отримати цю позитивну оцінку, активно працює Верховна Рада. У нас практично кожен день пленарного засідання є в порядку денному, я, ну, жартома кажу, секрет розкрию, в порядку денному ті закони, які вимагає євроінтеграція, позначаються окремо європейським прапорцем. Так ось ці прапорці у нас з'являються регулярно кожного дня, і ці закони, як правило, приймаються, якщо не конституційною більшістю, то переважною більшістю голосів, великою більшістю з запасом. Тобто Верховна Рада розуміє свою відповідальність. Ну, з того, що ці закони регулярно вносяться на розгляд парламенту, то, відповідно, і президент, і е, Кабмін розуміють свою відповідальність. Тому над цим працюється дуже активно і дуже професійно, я б сказав би, із тих бесід із урядовцями, які е, ми маємо, і дискусії, які ми маємо з питань євроінтеграції.
І ще хотів тоді поцікавитися вашої думки стосовно того, в яких регіонах нам треба розширювати своє дипломатичне представництво, дипломатичну присутність. Розуміємо, що це переважно країни Африки і Латинської Америки, але чи могли б ви розтлумачити для нас, для чого саме? Тому що ми не можемо бути присутніми там просто тому, що ми там мусимо бути. Має бути якась ціль, мета або завдання.
Ну, на сьогодні те, що говориться про е, глобальний південь, і ця задача ставиться президентом, має е, чітку прагматичну складову. Україна повинна забезпечити собі дипломатичну підтримку на рівні ООН, на рівні інших міжнародних організацій, і проста математика свідчить, що більшість країн світу – це країни Африки, Латинської Америки і е, Азії. Ми благословені тим, що маємо дуже чітку, сталу, сильну підтримку з боку низки держав або переважної більшості держав Європи.
Сполучених Штатів, Канади, і держав деяких Азіатсько-Тихоокеанського регіону. Тобто ми маємо дуже чітку групу прихильників, на яких ми можемо розраховувати, але багато, ну, речей, в тому числі пов'язані з тиском подальшим на Росію, залежать від держав, які не входять у це число. І нам потрібно доносити свою правду, свій погляд, або доносити правду про світ, до, наскільки загрозливе те, що робить Росія з точки зору міжнародного права, міжнародного порядку, як це впливає на екологічну безпеку, енергетичну безпеку, на інші склади, знову-таки продовольчу безпеку, про що зараз багато говориться. Ось ми повинні знаходити аргументи для тих країн, які, ну, традиційно Росія, наприклад, намагається підкупити, от просто брутально, банально, цинічно. Ми не можемо собі дозволити таку політику, але ми повинні працювати з ними і десь зупиняти Росію, десь знаходити власні аргументи. І саме на це покликана, саме з цим пов'язана е, пріоритетність з точки зору президента країн глобального півдня. Але давайте будемо відверті, такі питання, як скільки треба мати посольств, де передусім їх відкривати, в кількох, в скількох країнах, в яких регіонах, це не є стала величина. От на сьогодні міжнародна ситуація одна, завтра вона може змінитися і, відповідно, зміняться пріоритети. Тому тут треба довіряти фахівцям. На, на сьогодні, мені здається, дійсно є сенс говорити про якесь, ми не можемо собі дозволити там глобальну присутність, але якесь збільшення присутності в певних регіонах, оскільки ми добре представлені в Європі, але в інших регіонах не, не все так добре. Тим більше, що виникає проблема активного розселення, тобто українців по світу. Звичайно, переважна їх більшість знову ж таки осідає в Європі, і це теж одне з питань. Ми сьогодні, наприклад, на засіданні комітету обговорювали його про посилення консульської служби Міністерства закордонних справ України, оскільки, ну, фактично ми, враховуючи попередні хвилі міграції, дійшли до того, що, ну, двадцять-двадцять п'ять відсотків населення нашої країни можуть так чи інакше бути пов'язані з закордоном, проживати за кордоном або постійно там бувати, працювати там і так далі. Тому ось є і таке питання, не тільки розширення географії наших посольств, дипломатичних місій, але й зміцнення, укрупнення, збільшення чисельності, фінансової підтримки консульської служби, оскільки все більше і більше українців проживають за кордоном і потребують там тих самих якісних державних сервісів, які вони можуть отримувати в Україні. Тому це різні причини цього розширення, от, але так чи інакше вони всі пов'язані з війною. І, очевидно, перебіг війни і буде визначати оці пріоритети в найближчій перспективі.
Зрозуміло. Що ж, пане, пане Богдане, дуже вам дякуємо, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Дякую, що поспілкувалися. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був народний депутат України, фракції «Слуга народу», член Комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва Богдан Яременко. Спасибі.